Ми не тримали їх тут до посиніння. Я так думаю, що ми розглянемо скаргу пані Черниш і дамо їй декілька слів, хай вона розкаже, а ми будемо якесь рішення. Раїса Іванівна, так?
Так. Доброго дня, депутати. Я хочу до вас звернутися. Я хочу до вас звернутися, там, де я живу, там зробили масивчик такий, було колгоспне поле. От, і нам виділили проїзд до наших городів. Проїзд існує, тільки коло мене його перекрили, перекрив Савлук і Бігун. Вони прихватили цю землю і тепер вони мені не відкривають. Я прошу вас, щоб ви провірили це все, от, і зробили мені той проїзд. Так якщо каже Саблук, що він купляв цю хату у 88-му году, він дуже обманює. Тому що в 88-му, 89-му ми проводили газ, ще Саблука в нас не було. І він сам мені сказав, що він цю землю самовільно прихватив. Так нехай він самовільно її віддасть. І ще виходить так, що він мені сам сказав, якщо ти це доб'єшся, то я тільки за. Так нащо це мені таке робити? Ви мені скажіть, пожалуйста. Я вас усіх прошу, розберіться з цим питанням. От. У мене всі ось докази є, всі-всі, і від прокуратури, і все, що цей проїзд не викупляється, не здається в оренду і не приватизується. Як вони могли це зробити, це хай скаже пан Дащенко. Він у цьому все виновник. Він цей проїзд продав їм, і тепер оце йде боротьба.
Шановні колеги і депутати новоізбрані, я вважаю, що в цьому всьому винувата селищна рада. Селищна рада і наш Вадим Валерійович теж разом з ним, тому що був, хай він був старий генеральний план, але проїзд там був. Яким чином, ви розумієте, зроблений державний акт. На сьогодні, Раїса Іванівна, для того, щоб зробити якийсь проїзд, потрібно скасувати державний акт. Ви знаєте, можливо, все можливо. Але сьогоднішній день депутати вам не скажуть, допустимо, от я не вам, тому що ми спілкувалися з вами декілька разів, яким чином і яке рішення можуть прийняти депутати. Є державний акт на приватну власність. Є він такий акт, ви розумієте. Для того, щоб його скасувати, ми згідно статті 59 Закону про місцеве самоврядування, пункту 10, повинні звернутися до суду. І тільки суд може скасувати цей державний акт, який закриває цей прохід. Я вважаю, і я не думаю, може, депутати мене підтримають, тому що для того, щоб його зробити згідно того, хай буде старого генерального плану, який був там 92-го чи 90, яким роком? 92-му чи 6-му?
92-м, мабуть, все-таки. 92-м, той, який був прохід там зроблений, але у нас, ви знаєте, зробили державний акт, закрили прохід, ну і класно. І все, а там кому потрібно буде, хай зробить. Значить, Раїса Іванівна, на сьогоднішній день, от я вам чесно скажу, та вам і депутати скажуть, нічого не поможе. Якщо ви хочете це звернутися, ви, мабуть, звертаєтеся із адвокатом, робіть судовий позов. Судовий позов до суду, тому що це переливання води з одного місця на друге місце. От на сьогоднішній день. Призначимо комісію, комісія виїде, знов подивиться, да, проект, провулок закритий, а тоді переміряють державний акт пана Саблука, да, а в його державний акт відповідає його кадастровому плану, все в нього класно.
У мене в прокуратурі є бумажка, що він не
Ви розумієте, прокуратура не виносить рішення, Раїса Іванівна. Рішення виносить суд. Тому що, щоб не тратити час, так якщо ви маєте право подати цивільний позов проти пана Саблука, що він незаконно зробив там чи порушив генеральний план, який у нас був 92-го року, придивити свої звернення і таким питанням вирішувати. На сьогоднішній день, я не знаю, якщо депутати можуть щось інше сказати, будь ласка.
Шановні депутати, є звернення протилежне мешканців того мікрорайону, які просять закрити цей проїзд, оскільки він не використовується вже більше 20 років. Ну, рішення комісії за, щоб закрити і
Ти добав, що там підписи всіх сусідів.
Ну, всіх сусідів. Ну, представник земельної комісії може доповісти.
Дивіться, що Раїса Іванівна, Раїса Іванівна, ніхто не може практично вам, я говорю, заборонити подати цивільний позов. Тому що я розумію, чому що. От, наприклад, Євген Черниш, він побудувався. Ви побудувались на ділянці батька, так я розумію? Так. Совершенно верно. І ви зробили противоположний вихід на ту сторону. А як пані Черниш Раїса Іванівна подасть своїй дочці половину города, куди вона буде виїжджати?
Ми зараз говоримо не по суті. Мені повезло, тому що на генеральному в мене впиралася
Я розумію. Да. Ну, я просто гіпотетично говорю. Я гіпотетично. Нема питань. Я гіпотетично говорю. От у вас ви на батька побудувалися, у вас є.
Аби в мене була ситуація інша, я б не зміг би побудувати там будинок. Я побудував його там, тому що там була
Хорошо, а якщо там закрити проїзд, так як він должен бути закритий, як ви хочете.
Хорошо, Раїса Іванівна, я вам зразу скажу, от є пан Саблук, є у нас ще за двох.
А ти не побудував.
Ми на сьогоднішній день сесією не скасуємо державний акт, який є у пана Саблука. Ми його не маємо права. Я вважаю, що для того, щоб цього не було переливання, тут є така, там є така, це переливання води буде. Це просто переливання води. Я вам точно кажу. Я вже, знаєте, пройшов судів скільки, що я не знаю. Це переливання води і звести, відтягнути час. Відтягнути час. Тому я вам пораджу брати адвоката, робити цивільний позов. Ви хочете скасувати? Хочу скасувати. Будь ласка, є депутат у нас Комісаренко, будь ласка.
У нас є адвокат у нас, як
Земельні ділянки в 91-му році. Значить, там вони попросили, коли розбивали, поставили проїзд 6 метрів. Люди попросили з тієї сторони, де Женя живе, де Савкук живе, поставили 6 метрів дорогу. Проходить буквально, скільки, тьотя Рая, 2 місяці. Ви загоражуєте цю дорогу.
Так.
Ви перші загородили і оставляєте 1,5 метра стежку. Коли ми визвали, і ГУН, всі наші, хто отримав земельну ділянку, і запитали, або дорога, або тут стежки не буде, якщо все зілля так. Ви тоді що сказали? Вас перемірили, сказали, вам 6 метрів відгородили.
Так.
Ви сказали, хай воно буде так, добавляйте їм ці 1,5 метра. Добавили цим людям, добавили 1,5 метра. Пройшов, селищна рада виїжджала, це все було вирішено, обоюдно з усіма. Проходить, я вам кажу, проходить років 7, 10, так? Тьотя Рая бере, отгоражує 3,5 метра і пише везде, по всім інстанціям, що оці люди, що отримали земельні ділянки, загородили цю землю. Так було, тьотя Рая?
Я оце дивлюсь на тебе і дивлюсь, що ти такий депутат.
Ні.
Ну, пожалуйста, ну не бреши.
Дивіться, давайте Заїзд у вас є?
ну, не бреши.
У вас заїзд.
Давай сейчас пройдем.
У вас заїзд на город є?
Я старша, подожди.
Подожди.
Давай сейчас пройдем тест брехні.
Ні, Давайте я поясню депутатам, щоб вони не У вас заїзд на город є?
я сейчас. Я сейчас пойду на Ну ти ж брешеш.
У вас заїзд є на город, питаю?
Валентин Миколайович.
Її поставили, подожди.
Дискусія, вона ні до чого зараз не приведе.
Ні, давайте я поясню депутатам, поясню, щоб вони це знали. Значить, що виходить? Ті люди, які забудувалися з тої сторони, там проходу нема. Люди поставили забори, будинки, все. Від нас заїзд від Незалежності оставили, тьоті Раї оставили те, що 3,5 метра заїзд на город. Там все прекрасно є. Ну, тьотя Рая хоче, щоб вона їздила по кругу, щоб у неї заїзд був з трьох сторон. Бо вона каже, хоче продати город, щоб хтось строївся. Ну, вибачте, будь ласка. І я захочу завтра продати город, і що мені робити? Тьотю Раю отгоражувати чи що? Я не розумію цього.
Я через те ще раз повторюю.
Писала везде, по всім інстанціям.
шановні депутати, Ви ж розумієте, ця дискусія у нас ні до чого не приведе.
Ні, я пояснив депутату, що депутати знали.
Ні до чого, Раїса Іванівна, ви розуміли, ця дискусія на сьогоднішній день, тому що є дві сторони, у кожного своя, як кажуть, правда, істина то одна, а у кожного своя правда. І тому що ви знаєте.
Фамілія була задіяна.
Да, будь ласка.